Так, давайте спочатку ви сказали, що один втік, у вас є його фото.
Фото, ось відео його є. Признаки, подивіться, кров на ньому.
Куди побіг? Покажіть.
От від машини, от туди нирнув в ліс. Вже другий раз.
В ліс.
Перший раз нирнув, вийшов, каже, а хто був, типу, дурачка включає, не я був за рулем. В нього на лобі кров, в нього признаки алкогольного вроді запах є.
Добрий вечір. Пошли за мною.
А?
Чого ховаєшся? Руку покажи.
Куда ховайся? Я маршрутку жду.
Руку покажи. Вставай.
Ви огляд на стан сп'яніння будете проходити за допомогою алкотестера Драгер на місці?
Ні, визивайте е, поліцію, визивайте адвоката, я з вами спілкуватися не буду.